Всім привіт! тридцяте червня і що ви собі думали? П'ятниця, п'ятниця, подорож вихідного дня. І запитаєте, чому зразу з тем? То тому що вже хочеться розпочинати, хочеться дарувати вам теми, емоції, все, що ми вміємо.
Це правда. Доброго ранку, друзі. Ви знаєте, я вже така, як на п'ятницю, досить розслаблена, хоча мала би бути, знаєте, навпаки така. Але ні. П'ятниця – це нехай буде день, ну, нехай буде вже вечір п'ятниці, коли ви цілий день попрацюєте, віддасте вже всю свою силу, енергію і, звісно, з легкістю видихнете і зайдете у суботу-неділю, свої вихідні, ну і, звісно, гарно проведете п'ятничний вечір. Але до цього в нас ще є цілий день і, власне, ранок, з якого ми і розпочинаємо. Тому світанок на тридцять третьому каналі зробить все можливе, щоб зробити ваш день чудовим. Ми розпочинаємо.
Міжнародний день астероїда. Як ми можемо відзначати цей день? Звісно, дивитися ці фільми, які дійсно нам погрожують астероїдами, які мають знищити нашу планету. Вже скільки років нас дійсно лякають, що скоро-скоро прилетить і все. Але, дякувати Богу, цього не відбувається, і ми живі, здорові, насолоджуємося життям настільки, наскільки це можливо. Величезний шматочок, який дійсно несеться на планету Земля. Час від часу такі новини десь спливають. Але, на щастя, якось мимо летить, не, не задіває, і, і це класно.
І це класно. Ми, знаєте, не настільки експерти, щоб говорити взагалі про астероїди, про те, чи справді вони нам загрожують, чи ні. Ми лише дізнаємося цю інформацію з якихось, не знаю, інтернет-джерел, телебачення, новин, газет і так далі. А ось люди, які справді цікавляться цією взагалі темою, дізнаються про те, чи справді нам щось загрожує звідти, з потойбічного світу, назву його так, тому що це дуже далеко від нас. Це дуже далеко за горизонтами, за взагалі, нехай там буде за сьомими небами і так далі. Вау, це круто. І хочеться в цей день і вас привітати, тому що, я думаю, сьогодні як ніколи ви будете займатися своєю улюбленою справою і дізнаватися про це більше. Ну і давайте ми трішечки з вами дізнаємося більше про астероїди. Звісно, не такими професійними шляхами, як це роблять м- наші астронавти, космонавти і так далі. Але ми трішечки дотягнемося до цього і дізнаємося про них більше. Тому дивимось про астероїди.
Астероїди – це невеликі скелясті тіла в сонячній системі, які кружляють у міжпланетному просторі навколо Сонця, більшість з яких знаходяться між орбітами Марса і Юпітера. Кожного дня понад сто тонн дрібних частинок з астероїдів і комет бомбардує верхні шари нашої атмосфери, та переважна більшість швидко руйнується та згоряє в результаті тертя. Якщо уламок достатньо великий і йому вдається вдаритись об землю, то його називають метеоритом. Приблизно раз на рік в атмосферу Землі влучає шматок астероїда розміром як легковий автомобіль. В небі з'являється неймовірно красива вогняна куля, однак саме космічне тіло зазвичай згорає і не досягає поверхні Землі. Астероїди складаються з кам'янистих порід, також до їх складу входить метал і замерзла вода. Дуже часто астероїди багаті на дорогоцінні метали. Одним із найбільш відомих астероїдів є астероїд головного поясу, якому у серпні дві тисячі шостого року надали статус карликової планети Церера. В діаметрі Церера понад дев'ятсот п'ятдесят кілометрів, що робить її більшою за безліч супутників планет-гігантів. Також її маса становить більше ніж третину загальної маси поясу астероїдів. Другим за розмірами небесним тілом у головному поясі та наразі найбільшим астероїдом головного поясу є Паллада. Цей астероїд було відкрито тисяча вісімсот другого року. Оскільки Паллада дуже неправильної форми, сьогодні вважають, що він є залишком від ранньої протопланети. Як не дивно, на честь астероїда Паллада названо хімічний елемент паладій, який був виділений із платинової руди Вільямом Волластоном через рік після відкриття астероїда. Найбільш яскравим астероїдом, за яким навіть можливо спостерігати неозброєним оком, є Веста, другий за масою об'єкт у поясі астероїдів діаметром близько п'ятсот двадцять п'ять кілометрів.
День соціальних мереж. Що ж, друзі, з цим днем, знаєте, можна вітати кожного із нас, тому що з днем астероїда це не до кожного з нас, а, власне, День соціальних мереж це для кожного з нас. Кожен із нас, скільки я вже разів сказала так цю фразу, але це так і є, кожного дня відкриває свій якусь будь-яку свою соціальну мережу, починає гортати, чи це телефон, чи це комп'ютер, чи це ноутбук, чи це планшети, і безліч інших гаджетів, неважливо. Соціальні мережі заполонили наш світ і, на жаль, на жаль, спілкування дуже звужується до соціальних мереж. В більшості люди просто лінуються вийти на вулицю, поспілкуватися, їм простіше лежати на ліжку і писати повідомлення в соціальних мережах. Ну, добре ще, коли люди е, дзвонять, телефонують один одному і хоча б по телефону спілкуються, чуючи голос один одного, емоції один одного. А в більшості випадків це вже звужується до соціальних мереж. І знаєте, ще наше покоління це ще е, так, тому що ми ще хочемо вийти, ми хочемо поспілкуватися наживо, як ні, то поспілкуватися по телефону. А от молоде покоління, діти, які ростуть вже одразу ж, бо тому що ми росли вже пізніше на соціальних мережах, вони тільки з'явилися, коли ми вже були, я не знаю, підлітками.
е, підлітками. І, але зараз в більшості діти вже народжуються із соціальними мережами, і вони вже з малих літ проводять там увесь свій час. І так спілкуються, так дізнаються про щось нове і так далі. З одного боку, це добре, там нова інформація, якщо ми говоримо про корисну інформацію, так, якщо вона зустрічається інколи. Але в більшості спілкування онлайн це дуже звужує наш, нас, ми робимося не такими впевненими, як ми можемо бути. Ми не щупаємо, ми не відчуваємо все це. Так? Якщо у нас відбувається якийсь конфлікт в соціальній мережі, ем, моя думка, що краще би цей конфлікт відбувся вживу, тому що люди, ну, живе спілкування, я не говорю про бійки, так, я говорю про конфлікти якісь між людьми, коли, е, не знаю, недорозуміння, та людина доводить свою думку, та людина доводить свою думку. І це, знаєте, живе спілкування, це з, от так нас е, загартовує. І так само малих дітей, тому що не може бути в світі все ідеально, а ми повинні загартовуватися. Але, власне, соціальні мережі є, будуть, вони зручні, звісно, в будь-якому разі вони корисні, тому що там можна знайти щось корисне для себе, там можна транслювати своє життя, бути лідером думок, на жаль, не завжди позитивним лідером думок, але все ж. Це величезна сила і реально сьогодні їхній день, з чим ми їх і вітаємо, напевно.
Але я скажу одне, знаєте, мені, мені пощастило, бо я знаю кілька людей, які не мають і не сидять у соціальних мережах, вони не мають сторінок, вони, як кажуть, цитата, не витрачають на це свій час. І знаєте, це дійсно круто, і я навіть трішечки надихаюся такими людьми, які е, надають перевагу саме спілкуванню живому, прогулянкам, і взагалі вони проводять час, не сидячи в гаджетах. І це настільки круто. От, ну, дійсно, іншого слова підібрати і не можна, тому що вони якісь спокійні, вони трішечки інші, знаєте, як з іншого світу, але в гарному сенсі того слова. І дійсно, я трішечки навіть їм по-доброму заздрю, тому що навіть по собі я замічаю, що соціальні мережі, вони досить багато часу забирають, і це не є настільки добре, адже якщо ми підрахуємо навіть протягом тижня, скільки ми віддаємо часу соціальним мережам у перевагу нашим справам, то я думаю, ці цифри трішечки можуть нас і налякати. Ось так. І знаєте, ну, якщо мандрувати трішечки в минуле і згадати свою молодість, до мене соціальні мережі прийшли в класі так десятому-одинадцятому. На той час вони тільки розвивалися, і тоді я спробував ті соціальні мережі, які, до речі, мене не дуже сильно і вразили. Ем, але все ж таки з плином часу років, місяців я розумію, що в роботі це мені допомагає, в хобі це мені допомагає, і без того в сучасному світі ніяк. Але знову ж таки ще одна поправочка. Покоління, з яким я зараз спілкуюся, це щось неймовірно, адже ще рік, два, три тому я думав, що все пропало і люди остаточно перейдуть онлайн. А ні. Я бачу, що молодь зараз гуляє. Я бачу, що молодь зараз потребує живого спілкування, і це добре. Давайте, нехай воно так буде, щоб нікого не злякати, щоб нічого не зурочити, спілкуйтеся вживу дійсно. Проводьте час на свіжому повітрі, займайтеся позитивом і поменше соціальних мереж, а краще взагалі соціальні мережі тільки тоді, коли це дійсно вам необхідно. Отак, я думаю, буде е, найкраще.
Дотримуйтеся цих порад, це гарні поради. Ну і, звісно, так як сьогоднішній наш іменинник – це соціальні мережі, ми е, за традицією будемо дізнаватися про іменинників більше. Тому про те, коли, як, е, ну і де виникли соціальні мережі, дізнаємося просто зараз.
З самого початку процес створення соціальних мереж передбачав комунікативну інформаційну функцію. Термін «соціальна мережа» з'явилася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, задовго до появи інтернету. Він означав тісні взаємовідносини між двома і більше людьми. Термін був започаткований британським соціологом, представником Манчестерської школи Джеймсом Барнсом для визначення соціальних зв'язків, які відрізнялися від традиційних для багатьох соціологів понять. На сьогоднішній день прийнято вважати, що соціальна мережа – це структура, що базується на людських зв'язках або ж взаємних інтересах. В якості інтернет-сервісу соцмережа може розглядатися як платформа, що допомагає людям здійснювати зв'язок між собою та групуванню за специфічними інтересами. Завдання такого сайту полягає у тому, щоб забезпечити користувачів різноманітними шляхами для взаємодії один з одним – відео, чати, зображення, музика, блоги та інше. Глобальна соціальна мережа – це соціальна мережа, яка об'єднує величезну кількість індивідів чи груп незалежно від їх індивідуальних особливостей, вподобань чи локацій, місця проживання. Першими веб-сайтами, які пропонували можливості роботи з соціальними мережами, були Classmates крапка ком та six degrees крапка ком. Починаючи з дві тисячі першого року почали з'являтися сайти, в яких використовувалася технологія під назвою «Коло друзів». Ця форма соціальних мереж набула широкої популярності в дві тисячі другому році. Наразі існує більше двохсот сайтів з можливостями організації соціальних мереж. четвертого лютого дві тисячі четвертого року Марк Цукерберг запустив The Facebook, який спочатку знаходився на the Facebook крапка ком. Доступ до сайту мали лише студенти Гарвардського коледжу. Впродовж першого місяця зареєструвалася більш ніж половина студентів Гарварду. Згодом до Цукерберга приєдналися Едуардо Саверін, Дастін Московіц, Ендрю Макколум та Кріс Х'юз, щоб допомогти у просуванні вебсайту. Вже у березні дві тисячі четвертого року Фейсбуком користувалися в університетах Стенфорда, Колумбії та Єльському. Невдовзі він відкрився для студентів інших шкіл Ліги Плюща, Бостонського та Нью-Йоркського університетів, Масачусетського технологічного інституту, згодом і для більшості університетів Канади та США. Компанію Facebook було засновано влітку дві тисячі четвертого року. Її очолив підприємець Шон Паркер, неофіційний радник Цукерберга. У червні дві тисячі четвертого компанія Facebook переїхала до Пало-Альто в Каліфорнії. двадцять шостого вересня дві тисячі шостого року Facebook став доступним для кожного віком від тринадцяти і старше з дійсною адресою електронної пошти. Наразі сайтом користується майже третина населення планети, в тому числі через мобільні пристрої. Популярність сайтів постійно зростала, і в дві тисячі п'ятому році було більше переглядів сторінок сайту MySpace, аніж сайту Google. Google також пропонує веб-сайт з можливостями роботи із соціальними мережами Orkut, який було запущено в дві тисячі четвертому році. Соціальні мережі почали розглядатися як складова інтернет-стратегії приблизно в той самий час, в березні дві тисячі п'ятого року. Yahoo запустила Yahoo триста шістдесят градусів в липні дві тисячі п'ятого року. News Corporation запустила MySpace. першого жовтня дві тисячі шостого року було запущено відому російську соціальну мережу ВКонтакті, що набула великої популярності на теренах Росії, України, Білорусі, Казахстану. На сьогодні соціальні мережі стали невід'ємним елементом спілкування у суспільстві, не віддаляючи особистісно індивідуальні та професійні потреби людини. Соціальні мережі є засобом спілкування між комунікантом і споживачем інформації. Вони можуть виступати одночасно майданчиком для обговорення проблемних питань як великою соціальною групою, так і сервісом для листування окремих індивідів.
Переходимо до наступного імениннику і за сумісництвом видатну українську постать. І сьогодні будемо говорити про політика. Політика всім відомого. І я думаю, ім'я і прізвище Роман Шухевич багато про що вам скаже. Ну а якщо дійсно ні, то наша рубрика вам цьому прекрасно допоможе. Давайте дізнаватися про Романа Шухевича набагато більше.
Роман Шухевич – видатний український політичний та державний діяч, військовик, був членом Галицького крайового проводу, Організації українських націоналістів, генерал-хорунжий, головнокомандувач Української повстанської армії та голова секретаріату Української головної визвольної ради. Роман Осипович Шухевич народився сьомого липня тисяча дев'ятсот сьомого року в містечку Краковець на Галичині у родині суддів. За іншими даними, він народився тридцятого Червня тисяча дев'ятсот сьомого року. Навчався у народній школі в Кам'янці-Струмиловій в тисяча дев'ятсот тринадцятому — тисяча дев'ятсот сімнадцятому роках. Досягнувши десятирічного віку, вступає до Львівської гімназії, де здає так званий іспит зрілості. Будучи ще досить юним, Роман цікавився питаннями націоналістичного спрямування та ходить на різноманітні спортивні секції. Залучився до роботи в молодіжному угрупуванні Української військової організації УВО. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Роман Шухевич став повноправним членом УВО, а через рік, чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, його приймають до Львівської політехніки, який Роман закінчив з успіхом у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Паралельно з цим він закінчує спеціальні курси для військових старшин офіцерів. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Роман Осипович вступив до ОУН, будучи одним із перших її членів, та займав там довгий час пост бойового референта краєвої екзекутиви ОУН. В тисяча дев'ятсот тридцятому році Роман Шухевич вирішує одружитися на дочці священика Наталії Березинській, яка народила йому сина Юрія та дочку Марію. В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році через свою діяльність потрапляє до концтабору в Березі Картузькій, а з нього до польської тюрми. Вийшовши з ув'язнення, Роман Шухевич бере активну участь в організації Карпатської Січі та стає одним із її керівників. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорокового року веде активну боротьбу із фашистськими військами, захищаючи Закарпатську Україну. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках Роман Шухевич виконує роль референту зв'язку з українськими землями в Ес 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 Ер. В тисяча дев'ятсот сороковому — тисяча дев'ятсот сорок першому роках він стає крайовим провідником на західних окраїнах українських земель і членом революційного проводу ОУН. За його сприяння в тисяча дев'ятсот сороковому році було організовано Український легіон, який він і очолив. В тисяча дев'ятсот сорок першому році Львівським управлінням ен ка ве де було закатовано п'ять тисяч чотириста п'ятдесят львів'ян, в тому числі і Юрія Шухевича, рідного брата Романа. Починаючи з тисяча дев'ятсот сорок третього року, Роман Шухевич займає посаду головного командира УПА під псевдонімом Тарас Чупринка. Вже в травні цього ж року за рішенням проводу ОУН Роман Шухевич стає головою бюра проводу ОУН. В липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Роман Шухевич, відомий під псевдонімом Лозовський, стає головою Генерального секретаріату У Ге Ве Ер. Коли з ув'язнення повернувся Степан Бандера на пост провідника ОУН, Шухевич під псевдотур обійняв пост голови проводу ОУН на українських землях. В період тисяча дев'ятсот сорок третього — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Роман Шухевич керує національно-визвольною боротьбою багатотисячної УПА, широкого підпілля ОУН та мільйонних мас українського народу проти німецько-гітлерівських та московсько-більшовицьких окупантів. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Роман Шухевич загинув у бою з озвірілими московськими загарбниками в Білогорщі біля Львова.
Настав час снідати, друзі, настав час снідати разом. Як ми полюбляємо це робити у вашій компанії, хоч, знаєте, ми не маємо тут тарілочок і не їмо разом з вами і розмовляємо, як це круто робити без соціальних мереж, але все ж ми подаємо такі смачні рецепти, що іноді, знаєте, я просто подивлюся на ці кадри, подивлюся на ці інгредієнти, і я вже відчуваю себе ситою. <laughs> Звісно, не настільки, наскільки це буде після того, коли ви скуштуєте цю смакоту, але, знаєте, це вже малесенький крок. Тому черговий рецептик для вас записуємо, снідаємо і смакуємо.
У вас є картопля і фарш, бо в нас є для вас ідеальний рецепт. Поїхали! Відварюємо до готовності вісімсот грамів картоплі. Для аромату додаємо до неї лавровий листок та кілька зубців часнику. Нарізаємо одну цибулину мілким кубиком. На пательню виливаємо трішки соняшникової олії і шматочок вершкового масла. Підсмажуємо цибулю, туди ж додаємо п'ятсот грамів фаршу. Обсмажуємо його приблизно п'ять хвилин. Також до фаршу додаємо пів чайної ложки базиліку, пів чайної ложки сушеного часнику, сіль та перець. Тепер додаємо одну столову ложку борошна, трішки її обсмажуємо та додаємо чотириста мілілітрів молока і проварюємо соус, щоб він трішки загустів. Тим часом натираємо на крупній терці сто грамів сиру. З картоплі робимо пюре. Далі змащуємо вершковим маслом форму для запікання. Викладаємо туди картоплю, а потім зверху викладаємо фарш. На завершення посипаємо все сиром. Ставимо в духову піч на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось і все, наша страва готова. Смачного!
Час подорожі вихідного дня. Сьогодні у нас Західна Україна, сьогодні Броди. Броди, Львівська область. Прекрасні броди, прекрасна архітектура. Ось так я можу описати Броди. І мене дуже тішить, що саме Західна Україна, вона надзвичайно багата архітектурою, нетиповою, не схожою одна на іншу. І наша сьогодні локація, вона підтвердження моїх слів, неймовірна, прекрасна атмосфера. Вулички, по яким хочеться гуляти, без соціальних мереж, дійсно. Просто ходити, просто споглядати, просто надихатися. І взагалі мене, мене настільки дивує, ну наскільки, знову ж таки в гарному сенсі, яким же треба бути шалено талановитим, щоб просто це зробити, розробити, побудувати. І мало того, що воно ще збереглося до наших часів. Ну, це просто неймовірно. Ти колись взагалі була в Бродах?
В Бродах не була, хоча довгий час проживала у Львові, могла, могла поїхати туди, але так складалося, що виявлялися більш популярніші маршрути, і це правда, тому що туристи, що в основному, приїжджають у Львів, ну, там, добре, якщо в Львівську область подивитися на якісь замки, І Броди вони так трішечки оминають, але даремно, кажу і для себе, і для тих, хто там не був, даремно, тому що там справді є на що подивитися. Так, ви не проведете там дні три від ранку до світанку, до смерканку, точніше, шукаючи ці всі локації, ви можете за день побачити усі Броди, але все ж там є що подивитися навіть за цей один день. Тому зараз вирушаємо разом із вами в онлайн-мандрівку до Бродів. Надихаємося знову ж таки українськими взагалі красотами. Зараз прекрасний час туди вирушити, тому якщо маєте можливість, обов'язково пакуйте валізку і вирушайте в суботу-неділю туди. А поки що онлайн-мандрівка до Львівської області.
Сучасні Броди – маленьке тихе провінційне містечко, в якому турист не частий гість. Адже Львів звідси в ста кілометрах і вся увага притягнута туди. Але і в Бродах ви знайдете, де приємно провести час та зробити красиві фото на пам'ять. Будівля Празького банку. Кажуть, якщо придивитися до будівлі, то можна побачити сліди куль і осколків часів Першої та Другої світових воєн. Це стара будівля зі своєю історією. Повітовий суд, будівля педагогічного коледжу. Будинок побудований в тисяча дев'ятсот одинадцятому році для повітового суду. Тут також розміщувалися прокуратура і камера попереднього ув'язнення. За своїм призначенням будівля використовувалася до кінця Другої світової. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тут Бродівське педагогічне училище. Вежа ратуша з годинником. Зараз це копія тієї вежі в фахверковому стилі, яка була в Бродах на початку двадцятого століття. Центральна вулиця – вулиця Золота. Єдина сучасна будівля на вулиці Пенсійний фонд України. Вулиця Золота веде до головної пам'ятки Бродів – Бродівського замку. Він будувався в тисяча шістсот тридцятих — тридцять п'ятих роках на замовлення родини Конецпольських. Це була потужна твердиня з п'ятьма бастіонами, до яких впритул підходили вали і кам'яні каземати. Із зовнішнього боку вал був обкладений камінням, а весь замок оточений ровом із водою. Замок безліч разів піддавався атакам, в тому числі і Богдана Хмельницького, але встояв. Замок на даний момент знаходиться в жахливому стані, але все одно вражає своїми масштабами. По залишках кам'яних казематів щосили лазить дітвора і ховається в його лабіринтах. В такий стан його привели численні пожежі і, звичайно, замок сильно постраждав в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — сорок перших роках. В радянські часи тут знаходився ремонтний завод, що також несприятливо позначилося на стані цього замку. На території знаходиться школа, державний архів і періодично тут тепер проходять виставки. Велика Бродівська синагога тисяча сімсот сорок другого року. Колись Броди були одним із найбільш єврейських міст на території Західної України і більшу частину жителів складали саме євреї. У роки війни єврейське населення було вивезено нацистами і знищено. Сама синагога була також частково зруйнована. Іншого застосування як склад за радянських часів не знайшлося. Синагога Розвалювалася, її скріплювали залізними прутами, але і це не врятувало. Ось такі вони Броди. Вирушайте туди та знаходьте нові невідкриті туристами місця.
Гороскоп – це вже фінальна точка нашої п'ятничної програми. Та це те, що чекає на вас сьогодні, на вихідних, і те, що обов'язково ми маємо зараз вам подати. Тому що це, знаєте, в п'ятницю гороскопи вони мають надзвичайну місію, тому що вони не лише п'ятничні, а й так трішечки заглядають у вихідні дні. Тому будьте уважні, нагострюйте вушка і, як це кажуть, на, на, намотуйте на хвіст, на ніс, в будь-якому разі слухайте наші гороскопи. Овен. У цей день овнам не варто приймати якісь важливі рішення щодо роботи. Наприклад, не варто звільнятися або починати шукати нову роботу. Телець. У цей день тельцям краще не сперечатися з близькими або колегами. Інакше сварка може закінчитися плачевно. Близнюки. Близнюки, ви відчуваєте, що вам дуже потрібен відпочинок. Наберіться терпіння та зробіть останній ривок. Рак. У цей день серед вашого оточення обов'язково з'явиться людина, яка про вас піклується і переживає. Обов'язково прислухайтеся до неї. Лев. Для левів тридцяте червня – день перезавантаження, релаксу, рефлексії. Попри те, що до вихідних ще далеко, вони зможуть вивантажити з себе купу накопичених проблем. Діва. Якщо ви давно не наважувалися щось зробити, то сьогоднішній день додасть вам впевненості. Терези. тридцяте червня для терезів стане відмінним часом, щоб зустрітися з друзями, поговорити та розповісти про наболіле. Стане легше. Скорпіон. Спробуйте направити всі свої емоції в мирне річище. Скандали з близькими вам ні до чого. Стрілець. У цей день у стрільців буде багато роботи. Ви давно живете в ритмі того, що нічого не встигаєте. Але постарайтеся знаходити хвилинку, щоб відпочити. Це вкрай необхідно. Козиріг. Проявіть терпіння у розв'язанні складних питань. Водолій. Настав час зайнятися мистецтвом. Творчі вправи допоможуть відволіктися та внесуть ясність у ваше життя. Риби. На вас чекають серйозні фінансові труднощі. Можливо, в цей день ви дізнаєтеся про непередбачені майбутні витрати.
Ну ось і все, наш ранок п'ятниці підходить до кінця. Ось так ми весь тиждень за ручку вас проводили і дійсно намагалися дарувати вам незабутні емоції, новини і смакоту. Сподіваємося, нам це вдалося, сподіваємося, це вдалося і в п'ятницю. Таким був той тиждень, таким був цей тиждень, таким буде наступний тиждень, а можливо навіть і трішечки краще.
Можливо, і я думаю, що можливо, навіть переважає, ніж ні. Тому що е, світанок на тридцять третьому каналі інакше не може. Ми вже відправляємося шукати для вас цікаві теми, цікаву інформацію, смачні сніданочки, ну і, звісно, е, звертатися до наших гороскопів. Тому, друзі, до понеділка бажаємо вам гарних вихідних, проведіть їх з користю і позитивом. До зустрічі!